Хотите ощутить настоящую медитацию? Дышать мы будем очень простым дыханием. Вдох через нос. И видите, у меня надувается живот. Дыхание женщины называется. И выдох. А на выдохе мы будем сжимать интимные мышцы и подтягивать их наверх. Выдыхаем мы через рот. Вот смотрите, через нос дышать, да, мы дышим через нос, это головой, это такое мужское солнечное дыхание в мысли, да? А когда мы дышим через рот, да, делаем выдох, включается наше тело. И мы соединим и мужскую, и женскую энергию, солнце и луну, да, и запустим энергию.
Закривай очі та зроби глибокий вдих в себе. І тепер глибокий видих. Тут немає ні минулого, ні майбутнього. Лише чистота цього моменту. Відчувай. Лише ти частина великого задуму. Вдих і видих. Ви закривай очі та зроби глибокий вдих і видих. Тут немає ні минулого та цього моменту. Відчувай. Лише ти частина великого задуму. Відчуй, як з кожним вдихом ти наповнюєшся світлом. З кожним видихом відпускаєш усе зайве. Прямо зараз ти в цьому потоці, у великій тиші. Вдихом відпускаєш усе зайве. Прямо зараз ти в цьому потоці, у просторі, де ти з'єднуєшся з істиною. Дозволь собі побути в цьому. Без потреби щось змінювати, без прагнення контролювати. Вдих, визнання твоїх вчинків, дій, визнання себе через кожен свій вчинок, усього, що тебе оточує. І ти проходиш все, вибудовується у цій красивій прогулянці.